Доброго дня, шановні! Ми знаходимося у хаті моєї сестри рідної Віри Кузьмівни Єрмошиної. Кажуть, якщо людина талановита, то вона талановита в усьому. Це можна сказати про нашу Вірочку. Вона для мене не лише старша сестра, вона для мене як мама. Тому що в нас е, трішки великі, велика перерва у віці, мами давно вже немає на світі, а сестричка моя замінила мені маму. Я до неї люблю їздити в гості. І цього разу також ми тут провели декілька чудових днів, були на концерті, були на святі восьмого березня, гуляли селом. А сьогодні ми хочемо презентувати роботи Віри Кузьмівни, якими вона має по праву пишатися, тому що вона не лише гарно співає, не лише танцює, не лише пише вірші, не лише пише пісні, тому що її вірші покладають на музику композитори, а вона ще і вишиває. Ми зараз покажемо всі її доробки, якими вона е, радує замовників, які на, яких на сьогодні дуже багато. Вона е, ледве, незважаючи на те, що ця робота дуже копітка, дуже-дуже така робота е, тонка, вона встигає і вишивати, і співати, і е, приносити задоволення замовникам, які сьогодні вже, мабуть, не знаю, скільки вже робіт у вас, Віра Кузьмівна, мабуть, десь близько п'ятдесяти сорочок ви вже вишили. І на сьогодні люди ходять, одягають їх і радіють тому теплу, яке вона дарує з кожним виробом. Тому що в кожному виробі є кусочок її серця, її душі. Віра Кузьмівна, розкажіть, будь ласка, що в кожному, в кожній вишивці, яку ви вишиваєте, що значать оці хрестики, оці, оці малюнки, які покладені в ці, оці сорочки? Будь ласка.
Я хочу розповісти про те, що вишивка це такий вид мистецтва, це вид народного мистецтва. Люди, жінки вишивали з давніх давен. Вони у вишивці передавали любов, своє відношення до своєї родини. Тоді ж не було так, як зараз, що пішов і що захотів, купив. А було так, що довгими зимовими вечорами жінки брали голку, нитку і вишивали, тому що не було чим прикрашати свого одягу. А наші українки, жінки дуже добрі господині, вони дуже люблять свою сім'ю, своїх дітей, своїх чоловіків, і вони дуже е, завжди хотіли, е, так хотілося їм прикрасити своє житло, прикрасити свій одяг. От, і весь час вишивали. Коли дівчина виходила заміж, вона перед цим повинна була вишити сорочку свекрові, свекрусі і нареченому.
Я люблю дуже вишивку. Я <laughs> навчила мене бабуся, царство їй небесне, бабуся Ганна, коли я, мені було дев'ять років. Це бабуся зовсім чужа, але вона була бабусею моєї подружки Олі. Ми прийдемо і бачимо, як бабуся вишиває. Вона каже: дівчатка, сідайте, ось вам голки, ось вам полотнинка, сідайте і вишивайте. І вона так якось вміла це донести до дитини, що я один раз вона мені показала, і на другий день я вже прийшла до неї із своєю полотнинкою, з нитками, з голочкою, і я вже сиділа і вишивала. Наскільки це, ну, така була якась у неї аура приємна, так вона вміла це подати, і що зразу я вишивати почала. Я ж жила, народилася на Волині, жила там, в школу ходила, і о, о, до шістдесят шостого року, дев'ятсот шістдесят шостого року в нашому селі не було навіть світла. І я вишивала при лампі. Прийду зі школи і стараюся вишивати. Всі полягають спати, а я нитку, голку в руки вишивала рушники, вишивала картини, вишивала простирадла, вишивала наволочки. І не було так, як зараз. Зараз є різна тканина, по якій можна вишивати спеціально. А тоді не було, ми просто пришивали канву, брали, було в нас, якщо таке вже стареньке полотно, воно гарно вибілене, то брали просто полотно, воно таке крупнішеньке, як державна, державне ткацтво. І по тому полотні ми вишивали. А потім вже брали, звичайно, білу, білу матерію і вже оту прошлу, яку вишивав, вже вшивали ми в простирадло. Е, так життя склалося, що не було мені часу потім вишивати, тому що вийшла заміж, стала працювати, і було в мене троє діточок, ніколи мені було за дітьми вишивати. А коли вже пішла на пенсію, е, як сказати, стало в мене багато вільного часу. І я взялася за голку і нитку. І ще мене підштовхнуло до вишивання те, що я чотири роки тому створила тут в Преображенці колектив співочий «Червона калина». І постало питання, що треба вишити сорочки. І такі, мені захотілося, щоб такі були блузки у нас, вишиванки, яких немає ніде. І я хотіла, щоб був наш логотип червоної калини. Але ж ніде, де я вже і в інтернеті шукала, і розпитувала в людей, і скільки їздила в магазини, вибирала такі якісь узори, і на базарі вишивки дивилася, не було ніде. Як є калина, то дуже маленька, як є калина, то з дубом, з, з листям. Ну, взагалі немає так. Ну, я що ж, вирішила сама зробити узор. Десь знайшла листочок один, десь другий листочок, усе це скомпонувала. От, до червоної калини малесенької додала більше. І так вийшла отака сорочка.
Тобто ви не лише вишиваєте, ви ще займаєтеся дизайном, так?
Ну, <laughs> довело, довелося, я не дизайнер, але як треба ж було, то і зробила так. І зараз ми пошили собі це вже рік тому, ми пошили ці сороч, сорочки, і я Зараз дуже задоволена тим, що ми маємо вже сценічний костюм не схожий. От у нас вишиванки не схожі. Це в єдиному екземплярі кожна, тому що я вишивала саме для свого колективу. А потім, <laughs> а потім мене попросили вишити сорочку чоловічу. Вишила одну, вишила другу, вишила третю. І так пішло. Вишила то невісточки свої, вишила теж вишиваночку, то доці вишила, онукові, вну, онучці. І так, а тоді ж побачили люди, знаєте, як буває, одне побачило, а хто, а де, де ви таке взяли? А ось Віра Кузьміна вишила, приходять, Віра Кузьміна, і мені вишийте, Віра Кузьміна, і мені вишийте. Ну, може, люди не розуміють, це ж не машинна вишивка, це машинкою раз, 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 і вже тобі за, за годину чи там за дві, і вже є вишиванка. А це треба не один день, і навіть не один тиждень вишивати. Кожен хрестичок, я дуже люблю вишивати.
Що у цих хрестичках? Що у цих хрестиках?
Ну, от цей хрестик. От, наприклад, ця е, сорочка-вишиванка, це не тільки просто сорочка, не тільки краса, а це ще й оберіг. От, е, наприклад, ця чоловіча сорочка. Ось тут так воно проглядається, хрестик так, просто звичайний хрестик і хрестик, косий хрестик, отак як, ну, по діагоналі хрестичок. Оце найсильніший оберіг, це символ життя і це оберіг. Коли мене просять вишити дитині сорочечку, то я беру, стараюсь брати такий узор, щоб там був і прямий хрестик, і хрестик косий, тому що, як так дивитися, це дуже сильний оберіг. Такий хрестик прямий і такий, і такий. От. Ну, зараз я в минулому році, в листопаді місяці, у нас у районі, Криничка, в районному центрі, було свято працівників сільського господарства. Перед, перед художньою частиною, перед концертом у фоє будинку культури районного була організована виставка творів умільців, народних умільців. Там було все, хто чим займається. Там були різні поробки, там були вишивки, там були картини, які люди, звичайні сільські люди, талановиті, які вони пишуть картини. Різні там, хто в інтернеті зараз теж займається різними-різними видами, познаходили. І я возила туди свої вишиванки, презентувала там. І у мене навіть там купили кілька вишиванок. От, і дуже, дуже всім сподобалося. В районній газеті потім був про це, про це було надруковано матеріал. От мої фото там, що <laughs> з моїми вишиванками. Потім в кінці грудня місяця запросили мене в школу. Наша за бібліотекою проводила там свято народної, народної творчості. І запросили мене і ще двох жіночок, які теж члени нашого клубу, бо я керую клубом «Вишиванка» при нашому сільському клубі.
І запросили теж тих жіночок на зустріч із з учнями нашої школи. Після того, як вони подивилися наші вироби, вони підходили до мене і казали: Віра Кузьмівна, а можна ми теж запишемо до вас ваш гурток вишиванка, навчите вишивати? Я кажу, навчу, от скоро будуть весняні канікули, дітки до мене будуть приходити, я обов'язково їх навчу вишивати. Тому що те, що ми вміємо, ми повинні передавати майбутнім поколінням, і це як і пісня народна, як народні інші види творчості, і вишивка також, вона не має померти, вона повинна жити і продовжувати. Тому що це зараз, слава Богу, що це зараз модно, і такі, знаєте, найбільші такі модниці, так вони, хоч вони і плаття, щоб було сукня вишита була, щоб і сорочка вишита. І це дуже, це дуже добре, що воно зараз, як кажуть, у тренді чи в бренді.
Віра Кузьмівна, вам, ми можемо вас рекламувати як вишивальницю, якій можна робити замовлення, так?
Ну, звичайно, тільки і я ще що хочу сказати, що оце мої вироби, вони всі в єдиному екземплярі. Якщо мені люди замовляють, цей узор не повторюється ніде. От я вишила сорочку, вже я вишила і тільки в єдиному екземплярі. Більше таких немає, ексклюзив. От тому що я хочу, щоб цей виріб був неповторний, от, і щоб для кожної людини я вишиваю по-своєму, те, що людина хоче бачити, хоче бачити, навіть знаючи характер людини, я можу <laughs> трошечки так привнести сюди щось такого, щоб цій людині було комфортно. Якщо людина трошки така буває гарячковита, я стараюся, щоб спокійні тона такі були, щоб, щоб людину це трошечки, знаєте, <laughs> робило спокійнішою, щоб людині було комфортно. Ну і все, я з задоволенням, хтось мені буде ще, тому що я поки що вишиваю тільки, ну як, для, в межах свого району мені поступають замовлення. А якщо мені прийдуть замовлення звідусіль, звідки б не прийшло замовлення, я завжди його зроблю. З задоволенням вишию, і хай люди носять, нехай себе почувають комфортно, хай будуть щасливими. Вишиваю, вишиваю я вишиванки на добро і на щастя людям.
Ми вам бажаємо здоров'я, ми вам бажаємо творчих доробків. І нехай ніколи не ця криниця не міліє вашої доброти і вашого творчого натхнення.
Дякую, дякую.